Ну що, саме головне ми з вами вже підбили. Наталія Мар'яна Громадська сказала мені, що це найкращий experience в її житті. Нічих, ніяких більш крутіших емоцій, ніж виступати перед вами на цьому YouTube-каналі, вона не відчувала. Насправді мені було дуже приємно це чути, і, Мар'яна, можливо, ти ще щось додаш.
Додам, що я тобі скажу, experience комунікації з тобою – це дуже такий емоційний для мене виклик, тому що я в житті, знаєш, в мене таке є момент, що коли мені людина починає суперечити, починає щось там доказувати, я ніколи не вступаю в суперечки, я завжди приймаю позицію, кажу, окей, добре, коли поміняєш думку, прийдеш, ми з тобою поговоримо. А тут в мене, знаєш, такий виклик, челендж, що я не можу тобі цього сказати, тому що наша ціль є гарний контент і якісний донести нашим глядачам. І я тут використовую всі е, фішки в комунікації і маніпуляції з Юрієм. Тому, е, не знаю, мене, як то кажуть, це вдається, але experience дуже хороший, я тобі скажу. І я зрозуміла, що мені треба вчитися не тільки е, вибирати людей, так, а тут мені так Всесвіт послав таку людину, що цілі однакові, але ми повинні знаходити спільну комунікацію. Тому, Юра, ти в мене прокачуєш так нормально. Я тебе, ти мене.
Ні, та, я, я хочу сказати дійсно от золоті слова, тому що за час ведення каналу, це вже четвертий, п'ятий місяць, де е, я особисто дуже змінився в хорошу для себе сторону. Тобто, ну, це може навіть тобі видно, але в комунікаціях з людьми я став добріший, е, більш м'якіший.
Угу.
От сьогодні в нас не працював телевізор, раніше я його вирвав би просто, розумієш, але він у нас запрацював.
Ти... Та? І я тобі сказала, що це твій негатив вплинув на техніку, тому що вібрації, які ми відчуваємо, відчуває насправді і матерія.
Розумієш? Вот.
Це про те, що Юра не хоче ніколи визнавати. І що наша техніка дуже відчуває. Машини, телефони починають ламатися тоді, коли ми емоційно в дуже сильно піднятих вібраціях. Ви можете навіть замітити, що щось стається тоді, коли ви агресуєте. Тому контролюйте ваші емоції, контролюйте ваші стани, і навколишній світ, це наше зеркало, буде вам однозначно давати гарними подіями, гарними емоціями і міцним здоров'ям.
Дякуємо вам, любі друзі. До нових зустрічей. Па-па.
Всім па-па!